В Європі найвлучніші. Українська збірна зайняла перше командне місце на континентальній першості з кульової стрільби. Чималий вклад у скарбничку жовто-синіх зробили львівські спортсмени. Владлен Онопко відзначився двома нагородами. Золота і срібна медалі дались непросто. Конкурувати було з ким, особливо сильні фінські спортсмени. Вони в підсумку посіли другі і треті місця. Та під час стрільби, каже, про суперників не думає. Втім, як і про перемогу.
Якщо ти розраховуєш, ти маєш якісь вже надії, якісь думки, і це погано для стрільби, саме для старту. Тобто треба спокійно вийти, без всяких думок, працювати над технікою, показати свій найкращий результат.
А от Поліна Барвінова змагалася передовсім з партнерками по команді. Результат більш ніж переконливий. Відрив майже в двадцять очок гарантував нагороду найвищої проби. А всього їх було три. Сюрпризом такий врожайний виступ для неї не став. По Добрещії готувалася впродовж трьох місяців.
Були етапи відбору чемпіонату України, кубки. Потім у нас був навчально-тренувальний збір. Два тижні ми тренувалися, по дві тренування в день. Готувалися, всякі такі ігрові моменти були, стрільби, відволікалися, контрольні, все було.
А найвагоміший вклад до загальної перемоги зробила Марія Крамар. Вона чотири рази сходила на п'єдестал. Якоїсь однієї нагороди не виділяє, каже, всі дорогі. Секрету в своїй стрільбі не бачить. Аби підтвердити ці слова, погодилась на камеру розповісти про те, як зробити чемпіонський постріл.
Стрелок стоит э, левым боком к мишени, если он правша. Вот. Стоит левая рука на цевье, правая на рукоятке, ноги на ширине плеч. С появлением мишени винтовка, ну, начинает двигаться и вскидка производится, поводка, и в течение поводки выстрел.
Зараз, підраховуючи медальний доробок українців, старший тренер збірної Степан Старінський не шкодує, що довірив провідні ролі молодим спортсменам.
Сміялись, що молодь поставив, але вони не підвели, тому що я їх більш знаю, ніж наші е, е, противники, от, що, на що вони здатні.
Шкодує тільки, що стрільбу по рухомій мішені, де відзначились львів'яни, зняли з програми Олімпійських ігор. Лев Костек, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.